Вітаю на каналі Master Service. Сьогодні поговоримо про ручник. Якщо на вашому автомобілі перестало працювати ручне гальмо, це може бути небезпечно і призвести до незапланованих витрат. У цьому відео ми розкажемо, чому це трапляється і як визначити та швидко усунути проблему в Master Service. Тут ми ділимося порадами, лайфхаками та показуємо, як ми працюємо. Основний симптом – ручне гальмо не тримає автомобіль на схилі. Крім того, ви можете помітити недостатній опір або дивні звуки при затягуванні ручника. Розглянемо дві основні проблеми. Перша – заклинювання троса ручного гальма, яка відбувається через зношення або старіння. І друга – це заклинювання штовхача через корозію, яка виникає при потраплянні вологи. У Master Service ми діємо комплексно. Перше – це діагностика. Спочатку ми перевіряємо стан троса, супорта та інших компонентів гальмівної системи. Друге – заміна троса. Якщо трос обірвався або заклинив, ми встановлюємо новий. Третє – ремонт супорта. У разі заклинювання ми проводимо заміну штовхача, повний ремонт механізму, заміну стопорних кілець та ремкомплекту. Четверте – випробування. Після ремонту перевіряємо ручне гальмо на стенді, щоб гарантувати його повну справність. Чому нам довіряють наші клієнти? Ми використовуємо лише сертифіковані деталі. Проводимо діагностику на сучасному обладнанні. Маємо досвідчених спеціалістів, які швидко вирішують будь-які проблеми. Надаємо гарантію на всі виконані роботи. Тож при будь-яких проблемах з ручним гальмом звертайтеся до Master Service. Вирішимо швидко, якісно та з гарантією. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше порад та лайфхаків для вашого автомобіля.